Олесь Бердник. Хто зважиться, вогняним наречеться. Частина друга. Катастрофа. Промінь далекого світу. О шостій ранку Славко був біля хатини лісника. На ганку сиділа Катя, милувалася ніжно-рожевим обрієм, що пломенів над стіною синього лісу. Баба Одарка стояла поруч, торкалася висохлою рукою до пишної золотавої коси дівчинки, вдоволено цмокала. Славко з Катею пішли до лісу. Починаю розуміти, збентежився Славко. А де це у вас, Катю? Ти ще й досі не сказала. На планеті квітів, у краю казки. Розкажи мені про неї, загорівся хлопець. Люди землі в усі віки створювали могутні казки, легенди, вела Катя натхненну оповідь. В тих казках діяли сильні, незламні герої, звитяжці, лицарі, їхні кохані, веселі діти, дракони і могутні вороги, трудящі оратаї і садівники, мудрі тварини і небачені птахи. І думки людські летіли у всесвіт, розносячи у безмір вість про дивовижну планету Землю, де мислячі істоти живуть з такою повнотою у видимому світі і в світах чуття та думки. Так ваша казка проникла сонячним шляхом до нашої планети, до планети квітів. Як ти сказала, сонячний шлях? Що це таке? Я не скажу більше, тихо одвітила Катя. Я й так сказала багато. Слухай далі. Ми завжди були квітами, жили ніби у сні. А коли прийшла ваша казка, перед нами відкрився неймовірно пригарний обшир діяння, бачення життя. Так почав творитися райдужний міст між світами. Та потім, пізніше, вже кілька століть тому, почало згасати наше сонце. Славку, це було тяжко, дуже тяжко. Я тобі ще не можу всього відкрити. Чому, Катю? Чому? Не знаю, як ти сприймеш. Ще невідомо, що скаже твоє серце, коли перед тобою постане прірва, яку треба подолати.
У нас сталося лихо, і його може відвернути лише земля. Завжди. Я знаю, що ти хочеш сказати. Розповісти вчителям, вченим, дорослим. Так? Це не допоможе. Тут потрібне чисте дитяче серце. Катю, а чому б нам не зустрітися з Максимом Івановичем, з астрономом? А нащо? Він щира людина, хороша і ніжна. Він збагне, бо все життя живе мрією. Все б йому про зорі говорити, про небо, про далекі світи. А в нього є багато вчених знайомих, розумієш? Якби його переконати, щоб він повірив, тоді було б легше. Тоді б ти відкрила свою таємницю, і люди землі помогли б вам. Не знаю, похиливши голову, прошепотіла Катя. Щось тривожно мені. Не віриться, що він збагне. Два світи. У напівтемному павільйоні шкільної обсерваторії було прохолодно, тихо. Катя ввійшла туди вслід за Славком, зупинилася, зацікавлено оглянула приміщення. Побачила телескоп, усміхнулася. Це щоб вивчати небо? Телескоп, пояснив хлопець, збільшує в тисячу разів. А це багато? Наївно поцікавилася Катя. Є ще більше, у кілька тисяч разів. Ти гадаєш, що це допоможе краще знати світ? Знову твої дивні запитання. Поговори про це з Максимом Івановичем. Він зараз прийде. У коридорі почувся стукіт милиці. До павільйону зайшов Максим Іванович. Він різко зупинився, пильно глянув на дівчину. Нахмурився, ніби був незадоволений собою. Мовчки показав на ослінчик під стіною, сам сів у крісло біля телескопа. Коли Катя й Славко сіли, він скупо всміхнувся. Оце і є твоя таємнича незнайомка? Наробила вона шуму, наробила. Ну, що ж ви мені хотіли сказати? Пам'ятаєте, в кінці серпня впали метеорити в Чортовій долині. Ви послали нас шукати їх. Ну, пожвавішав Максим Іванович, гостро глянувши на хлопця. До чого це ти? А до того, що я знайшов... Що? Крикнув учитель. Знайшов метеорит і не сказав? Чи вигадуєш? Та не метеорит, а людей у долині знайшов. Ось її, Катю, бабусю стареньку. Відтоді все й почалося.
Максим Іванович провів долонею по чолу, покрутив головою. Ти часом не захворів, Славку? Та ні, відповів хлопець. Все, все правда. Я побачив хатинку, а в ній баба старенька. Стіни світилися, і на покуті була чарівна квітка, а потім з'явився вогняний клубочок, а потім... Ти що, жартуєш зі мною? Катя сумно глянула на хлопця, зробила непомітний знак. Я сама скажу Славку, скажу, хто ми звідки. Оце інша справа, відповів учитель. Без вигадок. Моя оповідь вам здаватиметься ще більшою вигадкою, зітхнувши, сказала Катя. Славко правду сказав. Він стрів нас у лісі, після грози. Все те сталося після нашого перельоту. Якого перельоту? Збентежився Максим Іванович, спантеличено дивлячись на дівчину. Ми не з вашої планети, спокійно сказала дівчина. Ми жителі іншого світу. Бабуся моя вже була на землі, а я уперше. Максим Іванович скочив з крісла, його милиця застукотіла довкола телескопа. Він вийняв хустинку з кишені, витер спітнілі руки, зупинився. Славко з острахом дивився на свого вчителя. Він ще ніколи не бачив його в такому стані. Що з ним діється? Максим Іванович помітив погляд хлопця, трохи заспокоївся, але вираз обличчя в нього залишився їдучий, скептичний. Що ж, продовжимо розмову. Де ж ваш зореліт, апарат? У нас нема апаратів, серйозно відповіла дівчинка. Ми інакше долаємо простір. Як же? Безпосередній контакт з простором, як у казці. Захотів, проявив волю і полетів. Енергія твого єства стає згустком енергії, ніби кулястою блискавицею, намічає напрям і долає відстань. Немає могутнішої сили, ніж казкова воля істоти. Ви бачили тієї ночі падіння двох таких згустків енергії, грозових куль. То прибули ми. А потім набули форми людей, щоб діяти на землі.
Ловко, засміявся астроном. Начитана дівчина, нічого не скажеш. Мабуть, простудіювала всю фантастику. Еврику читаєш, є таке видання популярне, плюс безліч казок. Хм, а де ж ваша, з дозволу сказати, планета? Як ви зволите називати її? Точніше, як вона називається у нас, на Землі? Марс, Венера, чи, може, Юпітер? Чи, може, ви з Меркурія? Ха-ха! Так там свинець розтоплюється. Чи, можливо, з Урана? Тоді я не заздрю вашим жителям. Там суцільна крига, холодище. Ми не з цієї системи, сказала дівчинка. Точніше, з цієї, але з такої частини, яку ви ще не знаєте. Мені тяжко говорити. Пробачте. У нас єднання з іншими істотами – радість. А у вашому серці я читаю збентеження, іронію, страх. Чому? Ви гарна людина. Прийміть мої слова просто, щиро, тоді все буде добре. Інакше ми не зрозуміємо одне одного. Чудово, чудово, стримуючись, сказав Максим Іванович, силоміць усміхнувся. Ти слушно мовила, я погарячкував. Слухаю тебе. Як же це воно? Поясни. З цієї системи, не з цієї системи. Що за шарада? Катя почала розповідати Максимові Івановичу про її планету, про казку, але вчитель не вірив. Тоді Славко попросив показати кошелик зі свіжими ягодами. Які дрібниці, зітхнула Катя. Вона простягла руку перед собою, провела в повітрі. Маєте свіжі ягоди. Перед учителем ліг на підлогу невеликий кошелик, в приміщенні поплив неповторний запах суниць. Учитель схилився, недовірливо підняв кошелик, нюхнув ягоди, глянув на Катю. Як це ти зробила? Де взяла ягоди? Просто захотіла, як у казці. Я ж з планети квітів. Ви творите металеві речі, а ми можемо творити все, що пов'язано з рослинами, квітами. Я ж вам казала вже, ви не вірите.
У нас нічого не треба пояснювати. Казка діється без пояснення. Феноменально, сказав приголомшений учитель. Ти прекрасний ілюзіоніст. Це тебе бабуся навчила? Я втомилася, прошепотіла Катя. Я більше не можу так розмовляти. Добре, добре, м'яко сказав астроном. Не буду більше глузувати. Яка ж мета у тебе, у вас? Як з'єднатися з вашим світом? Чи наші вчені змогли б туди полетіти? Ви б цього хотіли? О! Вигукнула Катя. Це і є наша мета, наше бажання. Тоді відкрий нам секрет польоту до вашої планети, сказав учитель. І всі сумніви щезнуть. Дай формули, дай ідеї та креслення, а не легенди, і ми збудуємо апарат. Тільки скажи ясніше, що, де, як. Я вже сказала, формули не допоможуть. А що допоможе? Любов до неймовірного. Полюбіть наш світ, край казки. Полюбити не бачивши? Лише так, підтвердила Катя. Бо коли любимо те, що перед очима, це вже ніби плата за почуття. Справжня любов у мрії, ще перед баченням. Учитель хотів доказів. Він зауважив. Я скажу, що мені жаль. Жаль, що я не Славко, що мені не тринадцять літ. Казка повертає юність, тихо мовила Катя. Максим Іванович гірко глянув на свою милицю і зачинив двері. Дівчина зітхнула, взяла Славка за руку. Так, я обіцяла прочинити двері до казки. Я дотримаю слова. Ой, Нанті! Так, тепер уже я не Катя, тепер я Нанті. Ходімо, любий хлопчику, Нанті поведе тебе по шляху казки. Нанті веде хлопчика шляхом казки. Славко достойно долає шлях. Він діяв, як герой, не пожалів себе, щоб жили його друзі. Розлука. А тим часом Прій проник у хату Каті. Ти чого лазив до хати? Закричав Славко. Вони ж відьми, огризнувся Прі. Я хотів глянути, з ким ти дружиш. Мене Ліна підбила, а там нікого. Лише квіточка над столом. Так я її, я її об пеньок.
Прі замахнувся. Десь біля ганку відчайдушно закричала Нанті. Спалахнуло примарне блакитне полум'я. Онопрій злякався, кинувся в кущі. Над розбитою квіточкою з'явилася бабуся. Вона тяжко застогнала. Потім тіло її розтануло, і перед Славком постала висока красуня з фіолетовим вінком на чолі. Її оточував вихор вогню, каскад ніжно-зелених кіс спадав до пояса. Вона сумовито глянула на хлопця і сказала: «Казка скінчилася, синку, жар-птиця покидає тебе. Прощай, прощай, прощай. Нанті, летімо!» Нанті пропала. Над подвір'ям поплив вогнистий клубок, з тріском і гуркотом покотив у небо. Перлисті пелюсточки розбитої квітки заворушилися, розійшлися. На дітей глянуло сумовите око чудо цвіту. Почувся шепіт. Не плач, Славку, чуєш? Любий хлопчику, ми лише квіти далекого казкового краю. Ми – марево для вас. Дружи з Ліною, в ній зріє казкове зерно. Зростіть його, прикрасьте свою планету. Ми не встигли всього сказати вам. Наша планета в біді, вона згасає, і рятунок залежить від вас. Його принесе той, хто віддасть життя своє за казку. О, мій хлопчику, чи збагнеш ти, чи зрозумієш? Тієї ночі знову шаленіла небувала гроза.